Доброго дня! Зараз ми з вами поговоримо про роботу з макетами документів. Розглянемо, яким чином можна працювати над встановленням розривів в певних розділах документів. Може, розглянемо, яким чином налаштувати безпосередньо сам макет сторінки, як встановити відповідне значення там полів сторінки. Так? Ну і розглянемо, як задавати значення розривів. Так, як я вже говорив. Ну, почнемо з того, що нам потрібен якийсь документ, з яким ми можемо працювати. Для цього досить таки непогано підійде документ, в якому ми розглядали роботу з структурами документів. Отож, ну, почнемо з того, як додати розрив сторінки. Так, це досить таки зручний елемент. Як правило, так, кожен наступний розділ він має бути записаний з нової сторінки. От так, як тут бачите, вступ і перший розділ з нової сторінки має бути записаний. Але для того, щоб це зробити, ну, в переважній більшості, як це робиться? Так, у нас є цей і клікають клавішу Enter і роблять ось такий розрив. Але це є не зовсім правильно, тому що при друку ось цей елемент може поїхати вверх і, відповідно, відображатися воно у вас буде неналежним чином. Що для цього потрібно? Для цього потрібно якраз встановити розриви сторінок. Як це зробити? Ну і для чого це взагалі потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб навчитись працювати з розривами сторінок, нам потрібно розглянути такий елемент, який називається недруковані знаки. Так, він у нас знаходиться ось тут. І клікнувши на нього, ми можемо побачити всі недруковані знаки. Що мається на увазі під словом недруковані знаки? Це мається на увазі знаки, які є в нашому документі, але вони в нас, коли ми будемо друкувати документ, друкуватись не будуть. Так, відповідно, клікаємо на цей елемент недруковані знаки, і ми побачимо, що тут є різні варіації цих недрукованих знаків. Наприклад, там, де в нас пробіл, у нас стоїть ось така крапочка, якщо ви бачите. Так, там, де в нас стоїть Enter, відповідно, в нас стоїть ось такий значок. Це означає, що наступний елемент буде записаний з нового рядка. І тепер давайте глянемо, скільки в нас ось цих недрукованих знаків додалося, коли ми працювали Enter, щоб записати ось цю градусну сітку з нового рядочка.
І відповідно, в залежності від того, в якому там документі форматування відкривається, ці значення можуть бути більші або менші. Ну, відповідно, коли ви на якомусь іншому комп'ютері здаєте на друк ваш документ, воно може у вас полізти вверх. Так? Для того, щоб цього не відбулося, відповідно, ось ці недруковані знаки Enter потрібно видалити. І в моменті, там, де у вас має бути розрив сторінки, вам необхідно скористатися наступним алгоритмом. По-перше, потрібно встановити значення в кінці рядочка, на якому у вас має бути доданий розрив. Далі вам потрібно перейти на елемент, який дозволяє працювати з сторінками. Так? І далі вам необхідно знайти елемент, який називається в нас сторінки. Так, ось він. Вкладка вставлення, сторінки, і ось тут є елемент, який називається розрив сторінки. Коли ми клікнемо, в нас тут знову ж таки додасться недрукований символ, який називається розрив сторінки. Тобто, якщо ми виключимо наші недруковані символи, цього нічого не буде видно. Коли ми їх включимо, ми бачимо, що тут у нас додається розрив сторінки, і бачимо, що ось цей елемент в нас записаний з нового рядочка. Так? Тобто до цього все добре. Наступний розділ у нас записаний з нового рядка. Ще раз, вкладка «Вставлення». Так. Шукаємо область сторінки і тут додаємо елемент розрив сторінки. Відповідно, таким чином, при друку в нас вже проблем цих, які будуть виникати, коли ми працюємо ентерами, виникати не буде. Йдемо далі. Наступний елемент, який варто розглянути, це елемент, який дозволяє налаштувати поля сторінки. Так, поля сторінки – це є відступи від країв до тексту, який в нашому документі встановлюється. Для цього нам потрібно перейти на вкладку, яка називається «Макет». Так, і тут ми собі можемо в цій вкладці вибрати певні налаштування, так, вкладочці поля і встановити або якісь стандартні поля, так, вибираємо ті, які нам підходять. От є звичайні, є вузькі, середні, широкі і так далі. І відповідно в нас сформується наш документ зовсім по-іншому, коли ми додамо ці поля. Так, середні, давайте широкі задамо. Так, бачите, наскільки в мене ці поля становилися значно більші, тобто відступи оці від краю. Крім того, поля можна задати і власні. Для цього нам потрібно скористатися ось цим елементом, який називається власні поля. І ми тут можемо встановити те, яке ми собі хочемо для кожного цього. Наприклад, 1,5 верхнє, наприклад, нижнє давайте так само 1,5 см.
Ліве 3 і праве 1. Окей. Так, і бачите, тут встановилися поля, ті, які я собі захотів, задав. Так. Це що стосується з роботами з полями. І ще один важливий елемент – це елемент, який називається розриви розділів. Він є важливий і його класно використовувати в той момент, коли нам потрібно, наприклад, починаючи з другого розділу, задати інші поля. Так, в такому випадку в нас поля зараз задаються до всього документу. Тобто, бачите, які і тут, і тут вони є одинакові. Але буває ситуація, коли нам потрібно змінити ці значення, і відповідно ось цей елемент розрив сторінки нам вже допомагати не буде. Для того, щоб ми могли працювати з нижньою частинкою, з іншим розділом по інших якихось налаштуваннях, відповідно, нам потрібно скористатися елементом розрив розділу. Що нам для цього потрібно робити? По-перше, потрібно нам встановити курсор в кінець розділу, який у нас закінчується. Наприклад, перший розділ у нас закінчився, і я тут хочу зробити розрив розділу. Далі нам необхідно перейти на вкладку, яка в нас називається макет. Так, ну, у мене вона відкрита, якщо я знаходжусь на основному, то потрібно перейти на цю вкладку макет. І далі перейти до елемента, який називається в нас параметри сторінки. Він у нас знаходиться тут, і ось тут є елемент розриви. Давайте я його ще позначу. Ось, елемент розриви. Відкриваємо елемент з цими розривами, бачимо, що тут навіть є ось цей самий елемент розриви сторінок, тобто ми можемо його не тільки з вставлення додавати, але і тут от я вставляю, і розрив сторінки в мене додається. Так, але нас цікавить не розрив сторінки, так, а нам потрібно здійснити що? Розрив з розділом. Так, і тут є в нас, наприклад, розрив розділа, і каже, що з наступної сторінки в нас буде здійснюватися розрив розділу. Є, задали, от можемо побачити, що тут в нас здійснився розрив розділу, а тут ми вже собі можемо працювати з власними там якимись налаштуваннями. Так, і вже коли будемо там, наприклад, тут працювати з полями, відповідно, у нас тут залишаються поля такі, як я задав в першому розділі, а в другому розділі, от навіть можна побачити, так, вони задалися ті, які я змінив. Тобто, якщо є потреба, щоб різні розділи були відформатовані по різних параметрах сторінки, макет сторінки також там був по-різному відображений, для цього якраз найзручніше використовувати елемент розрив розділів, де ми собі, відповідно, розірвавши ці елементи, можемо налаштувати їх так, як нам потрібно. На цьому по роботі з макетом сторінок і розривами, так, в принципі, все. Дякую за увагу.